Привіт! Це не містер Біст, а голос, який озвучує його відео українською мовою. Нам треба серйозно поговорити. Зараз канал «Звук у куточку» знаходиться на межі зникнення. Майже половину наших відео заблокував офіційний канал містера Біста. В нас відключили монетизацію, і ми не знаємо, що буде далі з нашим каналом. Ще рік тому нас було двоє, а зараз в команді «Звуку куточку» працює 12 людей, які потребують зарплатні за те, що виконують роботу. Тому ми не знаємо, скільки ще проіснує цей канал. Але в нас є план. 1 серпня о 14 годині вийде дуже масштабне відео, і нам потрібна ваша допомога. В цьому відео ви вперше побачите обличчя, які ховаються за персонажами із відео містера Біста. Нам потрібно рознести це відео по всьому інтернету, щоб нас почув сам Джиммі. Коли відео вийде, покажіть його усім друзям та родичам. Також активно залишайте коментарі, ставте лайки, щоб відео краще просувалося. І ми навіть придумаємо хештег, з яким ви підете у коментарі під відео містера Біста. Також саме ти можеш прийняти участь у цьому відео. Всю інформацію шукай в нашому Telegram. Я впевнений, що ми маємо силу офіційно додати українську озвучку до роликів Джиммі. Канал «Звук у куточку» не помре! Слава Україні!